Дослідники створили штучну шкіру, надруковану на три D-принтері, яка забезпечує циркуляцію крові. Майбутнє тут, від три D-біодруку до космічних чат ботів до боротьби з глобальними загрозами. Світ розвивається із запаморочливою швидкістю. Здається, кожен день приносить нові наукові відкриття та технологічні прориви, які переосмислюють межі можливого. Останнім часом особливо помітно, як наука і технології намагаються вирішити найгостріші проблеми людства, від лікування хвороб і боротьби із забрудненням до освоєння космосу і захисту від природних катаклізмів. І якщо раніше подібні речі здавалися фантастикою, то сьогодні вони стають реальністю, і це надихає. Я пам'ятаю, як ще в шкільні роки читав науково-фантастичні романи про людей, що живуть в космосі, або про чудесні технології, що дозволяють лікувати невиліковні хвороби. Тоді це здавалося чимось неймовірним і далеким. Але зараз, спостерігаючи за тим, як швидко розвивається наука, я розумію, що майбутнє, про яке мріяли письменники-фантасти, вже на порозі. Біодрук та генетична інженерія – нові горизонти медицини. Особливо вражають досягнення в області біомедицини. Створення три D друкованої штучної шкіри – це лише перший крок до створення цілих органів і тканин. Уявіть собі, що в майбутньому можна буде просто надрукувати нову печінку або серце, якщо у людини виникне необхідність в трансплантації. Це б вирішило проблему нестачі донорських органів і врятувало мільйони життів. Не менш революційними є досягнення в області генетичної інженерії. Технологія Крайса, що дозволяє редагувати гени, відкриває безпрецедентні можливості для лікування генетичних захворювань. Вперше пацієнту з цукровим діабетом одного типу були пересаджені генетично модифіковані клітини підшлункової залози, які виробляли інсулін протягом декількох місяців. Це справжній прорив, який дає надію на лікування від цієї поширеної хвороби. Я особисто вважаю, що ці досягнення повинні бути доступні кожному, хто їх потребує. Звичайно, питання етики та безпеки вимагають ретельного обговорення, але не можна допустити, щоб науковий прогрес залишався долею обраних. Дослідження космосу, нові кордони та технологічні виклики. Паралельно з розвитком біомедицини активно йде освоєння космосу. Китай запустив чат-бота на своїй космічній станції Тяньгун, який допомагає поліпшити безпеку, навігацію і координацію на орбіті.
Це відмінний приклад того, як штучний інтелект може бути використаний для вирішення практичних завдань в екстремальних умовах. Я завжди мріяв про космос. Мені здається, що освоєння інших планет – це одна з найважливіших завдань людства. Це не тільки розширює наші знання про Всесвіт, але й може допомогти нам вирішити проблеми, з якими ми стикаємося на Землі. Наприклад, пошук нових джерел енергії або ресурсів. I B M і NASA розробляють цифровий сонячний близнюк, який прогнозує сонячні бурі з більшою точністю, ніж сучасні системи. Це критично важливо для захисту нашої технологічної інфраструктури від впливу сонячної радіації. Екологічні проблеми та інноваційні рішення. Світ стикається з серйозними екологічними проблемами, а наука та технології пропонують інноваційні рішення. Вчені працюють над використанням воскових черв'яків для утилізації пластику, що може стати проривом у боротьбі із забрудненням навколишнього середовища. Це показує, що навіть найнесподіваніші істоти можуть допомогти нам вирішити глобальні проблеми. План переробки саргасових запасів у Карибському басейні на біопаливо є ще одним прикладом інноваційного підходу до вирішення екологічних проблем. Замість того, щоб боротися з цими водоростями, їх можна використовувати для виробництва корисних продуктів. Нові відкриття – від стародавніх черв'яків до нових супутників. Не можна не згадати і про нові відкриття в області палеонтології та астрономії. У Гранд-Каньйоні був виявлений древній черв'як з кільцями гострих зубів, що проливає світло на еволюцію морських істот. Вчені виявили новий супутник, що обертається навколо Урана, що розширює наші знання про сонячну систему. Ці відкриття нагадують нам про те, скільки ще потрібно дізнатися про світ, в якому ми живемо. Зброя та геополітика – темна сторона прогресу. Однак науковий прогрес не завжди призводить до позитивних результатів. Китай збирається продемонструвати світові свою нову високотехнологічну зброю, що викликає занепокоєння у зв'язку з геополітичною напруженістю. Важливо пам'ятати про те, що наука і технології повинні використовуватися на благо людства, а не для створення нових видів зброї і загроз. Екстремальне старіння – нова загроза. Дослідження, яке показало, що екстремальна спека прискорює старіння організму, є тривожним сигналом. Це нагадує нам про те, що зміна клімату – це не тільки екологічна проблема, а й загроза для здоров'я людини. Висновки – майбутнє в наших руках. На закінчення хочу сказати, що сучасний світ сповнений дивовижних відкриттів і технологічних проривів. Наука і технології пропонують рішення найгостріших проблем людства, від лікування хвороб і боротьби із забрудненням до освоєння космосу і захисту від природних катаклізмів.
Однак важливо пам'ятати про те, що науковий прогрес повинен використовуватися на благо людства, а не для створення нових загроз. Майбутнє в наших руках. Ми повинні використовувати науку та технології для створення здоровішого, безпечнішого та процвітаючого світу для всіх. Важливо пам'ятати, що розвиток науки і техніки повинен супроводжуватися етичною дискусією та відповідальністю. Я сподіваюся, що ці відкриття і досягнення надихнуть нас на нові звершення і допоможуть нам створити краще майбутнє для всіх.